Яку ціну цибулька?
Та 15, та по 10.
15 і по 10 є. А в яку ціну кріп?
10 гривень, петрушечка 10.
По 10, а ромен 20, так?
Ромен 20.
А в яку ціну салат?
10 гривень.
10 гривень ось один такий пучок. Угу.
Такий, дивіться, 15 гривень.
Ось такі 15. Гарно.
10 гривень, то свої брокколі.
По 70 там. А в яку ціну помідор? Гурт, так. 80. Добрий день. Вже пусті. Тут огірочок по 25 на гурт і ще є навіть на роздріб по 30. Ось такий помідорчик по 90. А в яку ціну кабачок?
Дайте мені кілограм огірків.
По 15. Ой, дивіться, яка краса. Зараз покажу. А в яку ціну? По 50 гривень кілограм, так? Супер гарне, дуже свіженьке. Ось помідорки ось такі по 85. Яку ціну картопля? По 23. А кабачок? По 13. Яку ціну огірок? По 12 гривень. Угу. Ще дивимося, тут перчики гарний. А в яку ціну перець? По 110, якщо брати ящиком. І жовтий, і червоний, так? Ось. А в яку ціну бурячок?
20.
По 20, а морква?
30.
По 30. По 90 рожевий. По 40 гривень бурячок, це роздрібні ціни. По 35 огірочок. По 40 гривень ще цвітна є. І по 32 гривні картопля. Ось такий огірочок на роздріб буде 30 гривень. А морква?
70.
По 70. А картоплю?
30 і 25.
По 30 і по 25 є різний розмір картопельки. Це ми в 9 ряді, 24 місце. О, тут є гурт парадичка. А в яку ціну помідор?
95 гурт.
По 95 гурт. А кукурузка? По 30. А в яку ціну огірок?
На гурт чи так?
На гурт.
25, прошу.
По 25 ось такий, так? Молоденький часник по 120, 100 і по 50 є. Ось такий.
Якщо будете брати, кажіть.
Ні, я дивлюсь по ціні. А ось такий чесничок на гурт.
На гурт. Отакий буде, дам вам 110, такий 100.
110, а ось такий 100. Так?
Так.
Та-та, я ще дивлюсь по ціні.
А так взагалі великий 150.
Самий більший то по 150.
Так, це малий, а середній, о, бачите, середній 120.
Ага. Та-та, бачу.
А великий 150.
А то новий чи старий?
Великий є по 150.
А, то новий же, так?
Тобто 150.
А в яку ціну помідор?
110.
По 110. Сьогодні мало помідорчика є, тому такі ціни зразу підросли. Тому що коли багато помідора було, б по 75. Вже сьогодні менше, і він вже все, вже 110, 95. А в яку ціну така картопелька? По 20, так? По 20. Добрий день, в яку ціну такий помідорчик?
90.
По 90 рожевий, ось такий. Зараз тут глянемо. О, тут кукурузка ще є.
Добрий день. В яку ціну така кукурузка буде?
40 гривень.
По 40 гривень вже сьогодні. А такий помідор?
Якщо на роздріб 100.
На роздріб 100. А ось такий 90.
І 90.
А ось такий помідор?
Це Малинівка на гурт 95.
Малинівка це на гурт 95, а ось така парадичка 95, а брокколі
95 на гурт. 80.
80, і ось такий перчик чилі 200, а ось такий перець 80, а ось такий по 90.
200. 80. 90.
Кажуть, що ви на роздріб не продаєте людям. Продаєте людям на роздріб?
Як не продаємо вот
От. От помідори можете купити і кукурузку можете купити на роздріб. Все продають, все добре. Це є 10 ряд, 24 місце. А картопля? По 23 гривні, ось така. Добрий день. А в яку ціну такий помідор?
100.
100 гривень. А баклажан?
Баклажан 100.
Також по 100 гривень. От. А морква?
60 вам.
60. А чесничок?
150.
150. І це все ми вже в 11 ряді на початку. Ще стара картопля є. Ще стара картопля. А в яку ціну картопля?
18.
По 18 вже. Дякую. По 50 гривень є така морква. Досить гарної якості. А в яку ціну цибуля? По 15 гривень. Це ми є в 11 ряді. Вони так в кінці стоять, кому треба буде. Дякую. 40, 43 місце. Ось таке 43 місце, 11 ряд. Кому треба цибулька, по 15 гривень.